Всім привітик, всім hello, новий влог. Я вже настільки звикла знімати, реально. Ну, типу, я не знімаю постійно, прям кожен день, знаєте. Зазвичай це зараз відбувається або через день, або от у мене була ситуація з оком, я взагалі тиждень не знімала. І раніше я б за це себе дуже карала. Типу, все, тиждень не знімала, закидаємо, немає в цьому більше сенсу. А зараз, знаєте, я така, типу, ну, немає сьогодні ресурсу, я не знімаю. Є ресурс, я знімаю. Можу зняти один влог за декілька днів. Я така, окей, ну, типу, як я все по відчуттям. Боже, це найкраще просто, як це сказати, порада найкраща у всьому для життя. Все в міру, все по відчуттям і те, як ти почуваєшся, типу, з харчуванням, те саме. Все в міру і все по відчуттям, як відчуває твій організм, і це буде найкраще для тебе. Ні, ми люди, ми любимо дуже собі ускладнювати життя, щось придумувати, дієти і так далі. Те саме з роботою, все по відчуттям. Ну, якщо ти займаєшся якоюсь творчою роботою, не треба себе змушувати, тому що твоя творча робота, вона перестане приносити тобі задоволення, і ти перестанеш хотіти робити цю творчу роботу. Коротше, блін, оце такі <laughs> до мене зранку сьогодні думки. Зараз 9:45, сьогодні 25 число. Через 5 днів я буду їхати вже в Київ. От, потрохи там плани вже стабілізуються, налаштовуються точно, як все буде, але я точно знаю, що 1 травня я вже ввечері виїжджатиму в Київ. Да, 1 травня. От, трохи, я не знаю, такий, знаєте, постійно нервовий стан, наче щось тебе всередині щекоче, тому що це все вже от зараз відбувається і, блін, дуже сильно несеться, що багато чого треба встигнути зробити, зібрати речі до від'їзду. А я знаходжусь у батьків, і мені таке лінь постійно їхати додому. Я розумію, що це треба виділити 2 дні десь, поїхати, там переночувати, все вистирати, все точно зібрати. Списки то у мене є складені, вони в мене в нотатках вже декілька років, <laughs> коротше, одні ті самі. Тому що завжди, ну, я просто доповнюю, що мені ще треба з собою добрати. От. Зараз збираюсь на 11 на тренування. Потім заберу посилочки, мені ще прийшли декілька, прийшли одні шорти, в яких я буду працювати, замовила начебто хороші, у наш український бренд, я дуже сподіваюся, що хороші і будуть зручні для того, щоб мені саме в них працювати. Луна, спасибо за звуковий супровід. <laughs> От, тому поміряю вдома. І мені сьогодні ще, до речі, вірніше, мені вчора мій улюблений бренд, у якого я замовляю спортивний одяг вже декілька років, саме одяг, вони виробляють тільки одяг, теж українське виробництво. Я просто обожнюю. Типу, отой чорний комбінезон, що я вам показувала, він від цього бренду. І я оце у них десь рік замовляла, один комбінезон, другий, третій, у мене їх 4, здається, комбінезони вдома від них.
Два бежевих, два чорних. Коротше. І вони мені в подарунок присилали два комбінезони, що я сьогодні їх заберу. Треба буде якось відзняти в Instagram, показати їх, тому що, ну, типу, це такий бартер, але вони мені просто так їх би хотіли надіслати, тому що, типу, я постійно у них замовляю. От, але, ну, я така: давайте бартер, я вам в Instagram рілс якийсь там викладемо. І я от думаю, що з цими комбінезонами зняти таке прикольненьке, щоб вони виглядали. І дуже вже чекаю, коли вони сьогодні прийдуть, і я їх заберу. Це кайф. А зараз, коротше, збираюсь на тренування. Це в мене пішов зворотній відлік тренування. Оце 3, понеділок 2 і в середу останнє. Печаль, просто печаль. Думала, в чому сьогодні туди піти, бо в мене є з собою комбінезон один коричневий, але я щось в ньому сьогодні не хочу. Я піду в такі просто оті голубі, коротше, коли в одному кольорі у нас був день, ота голуба кофтиночка, вона дуже зручна також в зал її носити. У мене чорна ще така є, я теж її в зал ношу. Піду в ній сьогодні. Отак от, такі справи. Блін, зібралася, коротше, трошки раніше. Типа, у мене ще півгодини до того, щоб виїжджати. І думаю, а що я туплю? Я після того хотіла заїхати і купити з собою собі дві тоналки і одну пудру в Єву. Ну, уже на все літо, щоб мені вистачило. А мені двох тоналок і одної пудри <laughs> отак з головою, бо я майже нічим не користуюсь. Типу, мене, до речі, питали про макіяж. Я користуюсь просто тоналкою, потім пудру наношу, трошки цього коректора. Чи як він називається? Начебто коректор. <laughs> Я ще так шарю в цьому. І туш. Все. А, ну і трошки тіні, але це я останнім часом почала трошки додавати тіней, просто щоб, типу, затемнити очі. Не знаю, подобається так. І, коротше, думаю, що я туплю, я зараз тоді заїду, куплю цю косметику і звідти на тренування. Тим паче, що там недалеко. Все, поїхала. Все, я вже повністю в футболці вийшла, я вже навіть і не думала якусь кофту одягати, тому що я розумію, що вже <laughs> занадто жарко, щоб... Ну, у нас дуже жарко, реально, в машині показує 27 градусів. Піпець. Взагалі, я дуже хочу в Мегаспорт, мені там багато ще треба на подарунки глянути, і собі також, але просто тупо через те, що треба зараз багато грошей на бензин, дорогу, платні дороги, ночувати десь в готелі по дорозі, коротше. Я боюсь дуже витрачати зараз, але дуже хочеться. Так я знайшла базові футболочки по 400 гривень. Це те, що мені на роботу треба ще заміряти. Якщо буде ок, то я візьму декілька. Оце зайшла на свою голову. Дивіться, яке платічко. У мене такого базового немає, але я думаю, брати його чи ні. Може, хай буде на літо. Ну, фіг знає, чи не витрачати щось на нього.
Усьо. Я на сьогодні закінчила. Що в понеділок буде щось цікаве. Бодя пообіцяв принести гвозді, на яких стоять, і ми з ним поспорили, він каже, що я 30 секунд простою. Ну я щось дуже сумніваюся, мені здається менше, якщо чесно. Але я це зніму обов'язково. Поїхали забирати посилочку. Боже, яка погода, ну просто кайф. Ура! Мені прийшло повідомлення, що мені прийшла ця посилочка з комбезами. Я зараз вдома їх відразу поміряю. Я дуже хочу їх поміряти. Мені дуже цікаво, як вони будуть виглядати. І що? У мене залишилось два тренування, і в мене два нових комбінезони. Ні, там комбінезон і один спортивний костюм. Коротше, зараз все подивимось просто. Я дуже очікую, що вони дуже класні. Так, я все одно буду, коротше, в Instagram показувати. Ось оцей бренд, я просто його обожнюю, це не реклама, нічого такого. Просто реально дуже люблю. Зараз розпакую, подивлюсь комбінезони. А тут від ще одного українського бренду шорти, про ті, що я казала, для роботи. Зараз я швиденько розпакую шорти і поміряю. Ось такі вони коричневі і шкіряні. Ну, я думаю, що повинні бути зручними. Зараз подивимось. Мені головне, щоб в них було зручно працювати, щоб вони сіли так, щоб мені реально було зручно. Я штатив я купила, але поки, бачите, <laughs> ще не сильно користуюсь. Просто ще швиденько вдома поміряю. О, слухайте, ну в цілому. В цілому сіли супер. Це типу такі спідниці шорти, тобто вони виглядають як спідниці, але насправді тут, бачите, шортики. От, і з білими футболочками, такими базовими для роботи буде те, що треба. Так, в принципі, зручненькі. Підійде. Так, а цю посилочку я забираю з собою, бо там батькам потрібна допомога. Їм треба поїхати по справам, щоб я залишилась з малою. Тому я дуже хочу приміряти, глянути ці комбези. Дуже. Але треба ще якось це підзняти в Instagram, гарненько показати. Тому трошки пізніше це зроблю, щоб не робити це в запарі, а насолодитись процесом. <laughs> Все, поїхала. У мене тут маленький грумер допомагає мені вичосувати. Дивіться, скільки вже шерсті.
Сидите смирно, не уходите.
А Луні подобається, до речі, коли її чешеш тільки отак от спинку. Починаєш чесати десь пузо, тут внизу все, вона їй вже не подобається.
Знаешь что? Знаешь?
Ну це не хоче, да?
Не, ничего, что она текает. Знаешь почему?
Почему?
Хочешь, покажу, как я ее приманиваю еще раз чесывать?
Как? <laughs> Уткой.
Да, чтобы ее еще раз чесать.
<laughs> Итак, сидеть. Луночка, сидеть. Сидеть. Сидеть.
Сидеть, сидеть.
Молодец, умничка.
А.
Молодец. <laughs>
Хорошая собачка. Ой, ой. Только ударила случайно.
Всім добрий раночок. Отак я виглядаю насправді зранку, поки я ще не <laughs> зібралась, не нафарбувалась трошки. Коротше, прокинулась сьогодні так якось спала дивно. В 6 встала, потім десь в 6:30 заснула і щось прокинулась в 10. Я в 10 дуже давно не вставала. Я оце тоді півтора дня назад сказала, що типу треба все по відчуттям. І так і сталося. У мене після другої половини дня ці відчуття пропали. <laughs> І я не досняла в той день влог. Коротше, і вчора теж якось не було, не знаю, ресурсу його знімати. Мені треба було дофамінчик десь отримати, і я пішла по магазинам, і я це навіть не зняла, але я купила собі офігезні босоножки. Типу, виглядають вони звичайно, але я взяла дорогі такі, щоб вони були хороші по якості, щоб я могла в них довго, довго ходити і щоб вони були зручні. Коротше, я вам потім покажу. Я купила босоножки, купила собі дешеву таку піжамку, знайшла, типу в Pull&Bear або в Reserved, ну щось таке, коротше. Але вона прикольна така з мішками і шортами, щоб не холодно, <laughs> кажу, не жарко було дуже спати. Що я ще купила? Купила ще шорти, знайшла теж на роботу одні. І взяла все-таки ту сукню. Коротше, я виклала в Instagram історію цих сукні і кажу, не знаю, брати чи ні. Я не пам'ятаю, коли я останній раз брала щось неспортивне, це правда, я постійно купляю щось спортивне. І мені всі відписали: бери, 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 бери. Катя навіть відписала, я кажу: Кать, пофоткаєш тоді мене в Києві в ній. Вона хотіла зробити якусь фотосесію, типу, коли я приїду в Київ, по вечірньому Києву погуляти. І, коротше, вона каже, бери. То я повернулася за нею і взяла ту сукню все ж таки. От, і взяла навіть ще одну, теж довгу. Хоча раніше я взагалі не носила довгі сукні, такі обтягуючі, а тут навіть дві взяла. Коротше, сьогодні мені залишилось тільки... А, я ще вчора купила в подарунок Каті 4 книжки, я її залишу на день народження, їх запакую, і вона на день народження свій відкриє. Це вже теж традиція така. Сьогодні поїду ще в дитячий магазин, куплю малій в подарунок, щось треба теж залишити. У неї аж в серпні день народження. Це, звісно, таке, щоб вгадати зараз, у неї за 4 місяці може ну, за 3 місяці можуть змінитися ще смаки дуже сильно, тому поїду з мамою, вона допоможе мені їй щось обрати, думаю, <laughs> вона краще знає, що їй точно зайде. І ввечері поїду, переночую сьогодні вдома для того, щоб випрати все, що треба, і зібрати більшість речей, які я вже можу зібрати. Це, типу, всякі футболки, кофти, взуття, вмивашки, які, боже, ще з голосом у нас дуже сильно похолодало, це класно, я не жаліюсь, мені подобається, до речі, погода, <laughs> бо зараз, типу, десь так 7 градусів, напевно, десь так. І можна нарешті оце походити, знаєте, той маленький період, коли можна походити в курточці весняній, в тренчі або в чомусь такому. Коротше, зараз буду роздуплятись, збиратись. Оце ми з'їздимо в магазин дитячий. Я ще думаю, чи брати подарунок Тьомі, чи привезти йому в цьому році з Італії щось, знайти там і купити там. Бо я, чесно, не знаю, що йому дарувати, у мене щось якось ідей немає.
Типа, хіба що щось в спортивному магазині взяти. Ну, це таке якось скучно. Я думаю, може, з Італії йому просто привезти, типу, пізніше подарувати. Коротше, таке. Оце з'їздимо і потім ввечері, да, поїду додому і буду збирати валізи вже. Тому що треба потрохи зносити. Сьогодні вже 27 число. Через 3 дні мені їхати. Боже, мене взагалі немає відчуття, що через 3 дні мені їхати. Це тренда. Так, ладно, пішла приводити себе в порядок. Це щоб ви не думали, що я виглядаю завжди нормально, ні. <laughs> Під'їхала до Епіцентру, ми приїхали купляти малому, коротше, велосипед. Це побачите там у мами на каналі, вона вирішила зробити йому подарунок. І дивіться, що побачила. Я така їду і думаю, щось менше став рівень, наче оцієї водички. Потім дивлюсь, дійсно, вона отут от витікає, так що все. Ера цього кораблика пройшла, пора його викидати. Бачите, почав протікати. Хорошо, що помітила зараз, коли ще небагато витекло, бо я чесно фіг зна, що там за жидкость внутрі. Все. Тепер його тут не буде. Зараз мокрі серветки ще куплю, протру. Поки ми під'їхали і там мама розбирається, я вам покажу. Це подарунок Аліски, я не буду показувати, бо вдруг вона гляне відео. І я ще купила, зараз їй подарую таку книжечку, дуже мені сподобалось. Тут йде про пихатого котика, але вона йде українською відразу з перекладом на англійську. Дуже прикольна і мальовка класна, дивіться. А мала дуже любить англійську, зараз якісь слова, ми навіть грали з нею в слова нещодавно англійськими. Оцю книжечку я покладу до інших подаруночків, які буду залишати Тьомі. Вирішила все ж таки зібрати, бо я придумала, що. Цю я купила собі, ще одну з собою взяти, хочу прочитати. Good Vibes, Good Life. І ще взяла ось цю з собою, теж візьму почитати. «Зелена миля». Я не дивилась ні фільм, ні читала, тому от такий набір. А цей пакетик я взяла Каті під книжечки, які вчора купила, а це Тьомі. Малій просто запакую, тому що тут такий подаруночок, що його краще просто запакувати в подарунковий папір. Отак от. Ну, це вже вдома сьогодні ввечері буду робити. До речі, якраз зараз Тьома набрав буквально хвилин 15 тому, спитав, що там, які в мене плани на день. Взагалі він казав, що він на вихідних буде цих зайнятих, тому давайте зустрінемось понеділок, вівторок або середу перед моїм від'їздом. Але каже, вже всі справи поробив, тому набирай, як будеш вільна, може ввечері зустрінемось. То я оце думаю, може я докуплю, там одна тільки річ залишилась, яку я хочу йому докупити, покласти в пакетик. І віддам, бо є можливість, що ми до мого від'їзду вже не зустрінемось, бо я ще 3 дні тут <laughs> і потім їду. Тому я завезу це все додому, запакую це в пакетик, поставлю, напевно, прати речі, які мені треба, щоб до завтра висохли, і скласти в валізу з собою. І, може, зустрінемось з ним десь на каву, і я оце віддам йому подаруночок. Зайка, диви, яку я тобі книжечку прикольну знайшла, купила. Вона про котика, і вона українською з англійським перекладом відразу дивись. Дивись.
Прикольно? У мене тут зараз у Каті на столі такий от трохи хаос, тому що це посилочка, яку я досі не розпакувала, оце з спортивним одягом, яка мені прийшла. Це малий подаруночок я запакую в цей папір, поки залишу тут. Це я вчора купила собі босоніжки, потім вам покажу. А оце я вчора купила Каті книжки. Катя, якщо ти дивишся це відео, то зараз, будь ласка, перемотай або виключи. Вона мені скидала насправді цілий список, які вона хоче. Я взяла ті, що знайшла з того списку. Там була ось ця Сіддхартха, паломництво до країни Сходу, але я взяла ще ось таку другу, теж того ж самого автора. Мандрування, курортник, поїздка до Нюрнберга, оповідання. Я думаю, що їй таке сподобається. І оці дві там були теж в її списку. Це я зараз перекладу ось цей пакетик. Насправді, я думаю, я і цей пакетик теж, ну, я ще щось туди докладу, такого, щоб було, ну, не тільки книжки. І візьму з собою, і в Києві ми ж з нею зустрінемось. Оце першого числа я їду до неї в Київ спочатку, то я їй там його віддам. Такий от подаруночок. Дивіться, так вам покажу поки що босоніжки, ось такі. Я, в принципі, люблю таке взуття, яке трошки на платформі, не дуже високі, але вони прям максимально зручні і мені дуже подобається візуально. А потім вам покажу, що я ще накупила, бо я вчора купила ще сукні, оце дві собі. Боже, мут, оце я зараз просто забрала речі від батьків, які я брала з собою на 2 дні. Уявіть, що тут буде на 4 місяці, коли я буду збирати речі. Так, ці книжечки. Треш. Я постійно, коли починаються збори, я себе прям змушую, типа, заспокоїти свою нервову систему, бо в мене таке враження, що я кудись запізнююсь, коли я отак збираюся. Я така, так, швиденько, швиденько. Не треба швиденько, заспокойся. Ще 3 дні, можна потрохи все збирати. Нормально. Коротше, Тьомі я вирішила взяти якийсь або протеїн, або амінокислоти, скоріше за все. І зараз я ще зайду в Юск. В Юск я, скоріше за все, ще зараз доберу Каті, ще покласти в той пакетик. І хочу собі глянути оцей набір, куди шампуньки в маленькі такі пробірочки складаються. Отакі взяла амінокислотки. Коротше, збірка всіх моїх речей починається з отакого. Я розкладаю <laughs> по, типу, знаєте, сферам. Тут у мене там всяка косметика, гігієнічка, тут у мене буде одяг, взуття, там спортивне, книги, тут техніка, якісь чаї, то що там ще протеїнові батончики туди треба забрати з пошти докласти. Там поки що ліки. Коротше, поки що це все буде виглядати отак, я буду сюди докидати, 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 а потім розфасовувати це все по типу, різним валізам, сумкам і так далі. Зараз я зараз розберу це речі з дому, які забрала від батьків, поставлю прати, що треба, повивішую.
Напевно, я це все буду складати не сьогодні. Просто поки що отак на ліжко буду розфасовувати це все. Це подарунок Тьомі, який я сьогодні віддам, отак от такому він пакетику. Тут амінокислоти я йому взяла ось такі. Ароматизатор такий, наче теж непоганий. І ось таку книжечку «Сила підсвідомості». Ну, мені здається, що хороший такий подаруночок. Коротше, починаю це розгрібатись, збиратись. Я думаю, що в цьому відео я буду казати вам всім пока, тому що мені зараз треба максимально думати про те, що попрати, поставити, що скласти можна сюди ще, що ще рано. Коротше, таке. Але я хочу показати вам дві сукні, які я купила. Оце я дві взяла просто базові футболки, це на роботу в них працювати. Вони просто біленькі. Оці шортики взяла ще чорні отакі. І отаку піжамку. А оце дві сукні, чорну ви вже бачили, а цю я поміряю, може я в ній зараз піду. Коротше, друга сукня ось така. Це для мене прям взагалі, слухайте, те, що вона довга, так що й вона біжева. Це для мене <laughs> щось новеньке, бо зазвичай я таке не беру і в таких кольорах мені не дуже подобається. Але ця мені дійсно сподобалась, і як вона сіла, і подобається мені оцей виріз зверху. Коротше, така наче непогана. І отакі от нові босоніжки. Все, прощаюсь з вами в цьому відео. Я пішла прати там, що треба скидати сюди, що вже можна скинути. І побачимось з вами у наступному відео. Може, я його сьогодні вже і почну знімати, коли зустрінусь з Тьомою. Не знаю. Подивимося. Всім пока!